Житомир зазвучав по-новому. Відбулося урочисте відкриття шостого міжнародного фестивалю інструментальної музики «Сонячні кларнети». Цим інструментом, на жаль, я не володію. Та на сцені ви побачите справжніх професіоналів. Гостя із Києва до Житомира приїхала вперше. Це наймолодша учасниця фестивалю. Валерія Макарова виконала один із концертів Римського-Корсакова.
Я навчаюся в Київській десятирічці імені Миколи Віталійовича Лисенка в класі викладача Василевича Юрія Володимировича. На кожному фестивалі, на кожному конкурсі можна себе добряче випробувати, так, подивитися, на що ти спроможен, так от, там ще побувати на сцені, побачити багатьох різних поважних людей, які вже чогось досягли.
Фестиваль створює особливу атмосферу єднання майстрів та молодого талановитого покоління.
Житомир, Поліський край – це музичний край. І ми цим фестивалем даємо поштовх молодим студентам. Хай молоді студенти навчаються, бо майбутнє – це за сильними, розумними, освіченими людьми.
На кращих сценічних майданчиках Житомира у виконанні провідних музикантів України, Німеччини, Вірменії, Польщі, Сербії та Білорусі лунають твори відомих композиторів минулого та сучасності.
Ті, хто, звичайно, грають, стремляться і чогось добиваються в житті. Отим дорога до нашого фестивалю. Сподіваюся, що це буде не останній, він буде приймати тільки оберти. І вже про наш фестиваль багато людей знають, музикантів з різних куточків.
Фестиваль унікальний різноманіттям програми, майстер-класи для студентів музичних навчальних закладів та яскраві концерти, що триватимуть аж до 19 листопада.